І знову рік іде у забуття, ніхто його не може зупинити. Так день за днем приходить і життя, яскраві, неповторні щастя миті. А кожний день дарує щось своє. Турбот багато, різних справ чимало, так мало часу Богу віддаєм, завжди лиш будні, невідкладні справи. Проходить рік, о Боже дорогий, прости мене усі мої провини. З тобою хочу йти у рік новий, не залишай, прошу свою дитину. Прости, що мало так трудилась я, о, як для тебе мало я зробила. Хай буде воля Божа, лиш твоя, лиш тільки в тобі вся моя є сила. І знову ще один минає рік, до вічності усіх нас наближає, з тобою, Боже, хочу йти повік. Без тебе в цім світі життя немає. Без тебе ніч і непроглядна тьма, з тобою завжди сонце правди сяє. Ти моя скеля, ти жива вода, що душу мою спраглу напуває. Перед тобою все моє життя, і успіхи, і невдачі, і помилки. Нехай веде мене твоя рука, не зможу без твоєї я підтримки. А час летить, проходять швидко дні, не встигнеш оглянутись, все минуло, і не повернеш все назад, о ні. Ось рік новий дорогу нам готує. І як важливо нам в оцім житті завжди в усьому довірятись Богу і в труднощах, в життєвій боротьбі звертатися з молитвою до Нього. О Боже, попереду рік новий, з тобою хочу я його почати. Благословіння ти своє пролий, зробив для мене ти, ти все так багато. І невідомість не гнітить мене, бо в Божих є руках Він є мій батько. Тож час нехай летить, нехай іде, хоч вже не розпочнеться все спочатку. Але у серці радість, мир, тепло, бо милість Божа є така безмірна, хоч будуть труднощі, та все одно із Богом подолаю все, я вірю.
Ти ж, Господи, мене не покидай, у рік новий з тобою я крокую, лиш мудрості і віри мені дай, щоб слів твоїх ніколи не забула. Пройшов же рік, його не повернуть, і за минулим плакати не треба. О Боже, ти зі мною завжди будь, з тобою хочу йти до слави неба. Слава Богу!